Вітаю, панове! Ну що ж, настав час і мені заскочити до цього хайповозу в останній вагон і так швиденько пройтися по апаратах, які нам пропонує Wargaming за додаткові глави бойової перепустки, а саме IMT, 8 level середній танк, і TS-6, 9 level важкий танк. Там Лара Крофт, Дюк Нюкем, це все дуже цікаво, дуже важливо, само собою, да, безумовно, але нас сьогодні цікавлять танки. Я поки що, принаймні, не планую грати у цю помийку і не планую їх отримувати, вочевидь, можливо, щось зміниться з часом, але станом на зараз я цього робити не планую, а відповідно і гайдів на них потенційно не буде. Тож, фактично, отаким от відео ми з вами спробуємо цей самий гайд замінити. Я, на відміну від багатьох блогерів, щирий і відвертий, я вам от максимально як на духу викладаю, записую це відео, щоб просто зібрати переглядів, щоб я заробив свій нещасний $1 монетизації і міг не здохнути з голоду. От, тож я з вами максимально щирий, давайте ви будете так само зі мною щирими, поставити там лайк, коментар, от все, одним словом, ви знаєте, що робить, там хто дуже сильно знає, можете взагалі ще й опуститися нижче, там ссылка на донат є, коротше, розберетеся. А ми починаємо. Отож, первинна теза, з якої я хотів би розпочати, це те, що ми на цьому каналі з вами зібралися не для того, щоб лицемірно повторювати усі ті наративи, які вже прописало ВГ в своїй методичці, про те, що вау, жесть, IMT зараз буде заїжджати з фланга, там буде кущовим сніпером, єху, і так далі, і тому подібне. Само собою, ні, ми з вами зібралися тут сьогодні банально для того, щоб з'ясувати рівень грабельності, актуальності, метовості цих танків в реаліях рандому, в межах тих викликів, які цей рандом буде їм виставляти, ну і зрештою в тих ситуаціях, в яких цим танкам доведеться грати. Ну і починаємо, само собою, як я сказав, з IMT, 8 level, середній танк. Отож, ми не будемо зараз розбирати всі ТТХ, ми проговоримо просто про основні плюси, основні мінуси. Дивіться, альфа 360 одиниць. Дякую, це класно, реально круто, питань немає. Це не зубочистка в 230, не зубочистка в 250, не пародія на зубочистку в 280, ну і навіть не 300 альфи, що вже було б цілком грабельно, а 360. Чи це класно? Само собою, це класно. Але одразу ми зустрічаємо камінь спотикання, і полягає він в тому, що в нас КД в стоці без нічого 12 секунд. Я вже збирав його, дивився, і там, власне кажучи, в тебе вийде з фул збіркою, давайте паралельно його прямо одразу натикаємо, там буквально досилач тикнемо, да? І до пайок. От в тебе з фул розкачкою, без вентилятора, тому що ми поставимо сюди, само собою, загартування і турбіну або стабілізацію, але з досилачем і з допайком у тебе буде КД 10 секунд. Що таке КД 10 секунд на альфу 360? Це фарш, давайте будемо відверті, тому що є умовний ренегат, в якого там оця шишка і так далі, вам вона не подобається, лючок його, да? Але сама суть, в ренегата є броня, в ренегата притомна рухливість, ренегат все ще доволі актуальний і доволі сильний на своєму левелі, попри вихід нових імп на штип XM57 і подібного лайна.
Але в Ренегата КД 8 секунд. Тобто він мало того, що відносно метовий, так в нього ще й КД притомний, ДПМ класний і так далі. Ну окей, Ренегат — це виняток. Хто в нас є ще? Ну, скажімо, у нас є ВЗ Модель 6, да, там новий оцей премчик, ну відносно новий, само собою. У нас є Е75ТС, у нас є Йох, врешті-решт, той, що за бони продається, і в них КД також до 9 секунд. Там від 8 до 9, залежно від того, що саме ви їм зібрали і так далі. І от 9 секунд на альфу 360 на 8 левелі — це ще прийнятно. Все, що вище, вже неприйнятно. І в цьому полягає проблема. Якщо ви хочете танк з альфою 360 на 8 левелі, підіть купіть собі Йоха за бон, їй богу, і ви отримаєте набагато кращу і банально приємнішу та сильнішу машинку для реалій сучасного рандому. У нього буде куди більше бронювання, да, в нього буде шишка, але при цьому альфа, співвідношення альфи і перезарядки, і загалом хороша, притомна, комфортна рухливість. І знову ж таки це безкоштовно, тому що за танки МТ вам у будь-якому разі треба буде доплатити голдою так званою, ну не так званою, а реальною голдою. От, і вочевидь, в когось вона є, в когось немає, хтось буде заносити бабки, а Йох продається за бони, ну, фактично безкоштовно, за внутрішню ігрову валюту, яку ти фармиш, граючи в цю гру. Тож, хочете танк з альфою 360 на 8 левелі? Будь ласка, Йох – безкоштовний варіант. Повертаючись до IMT, співвідношення такої альфи і КД, воно явно непритомне, далеко не найкраще, це якщо дуже м'яко висловлюватися, і виникає запитання, а чому таке? Ну, як би, чому таке співвідношення? Що намагалися ним забалансувати? Можливо, в танка до хіра броні, але насправді це не так. Ми до цього ще дійдемо згодом, але, врешті-решт, немає того чинника, який треба було б балансувати такою перезарядкою. Тобто її зробили такою просто, щоб танк був суттєво нижче середнього, і, відповідно, щоб, оскільки він буде масовим, він не почав ламати рандом, або принаймні хоча б якось комфортно в ньому відігравати. Тож, це перший пункт. Другий пункт по швидкості. Він буде нормально їхати, питань немає, да, полтос, але знову ж таки полтос, та плюс турбінка 55. Чи прям це якось ультимативно? Та само собою ні. Але тут уже якби нюанс полягає в тому, що у нас бронювання стільки, що в танка в цього має бути максималка, ну, кілометрів 70 не менше, бо інакше кількість його бронювання, а саме його відсутність, пояснити неможливо. Тож, що ми отримаємо в проміжному підсумку? Ми маємо танк з гарматою, яка дійсно від 8 левела по альфа-страйку, яка дійсно в цьому питанні актуальна, але точно не актуальна по перезарядці, тобто по ДПМу, не найбільш актуальна по стабілізації, до речі, як для 105-го калібру, це ж 105-й, да? Да, це 105-й калібр. Не сильно в нього хороша стабілізація, будьмо відверті. І при всьому цьому ми маємо просто посередню швидкість для середнього танка 8 левела, ну і вочевидь умовний Бураск з двома тичками на 360 і зі швидкістю в 60+, ну, як би ви розумієте, да, я сподіваюся, не треба продовжувати речення, ви і без мене здогадаєтеся, до чого я хилю. Це перше. Друге, ні, це вже третє, да, це вже третє, перепрошую. 3D-моделька. Власне кажучи, ВЛД 150 мм, окей, питань немає. Можливо, ми станемо від кутів і в нього буде рикошетний кут. Ми стаємо від кутів і на виході отримуємо 170 мм бронювання. Оу, так. Ніякого рикошетного кута, продирається на вильот, буквально, ну, фактично всі маски ти граєш на своєму левелі від, я вам ще раз наголошую, найкращих кутів. Да, в нього На НЛД питань немає, ну тобі в нього постріляють тиждень, а далі тебе дратимуть у ВЛД абсолютно усі, включно з шостими левелами. І це дуже весело, прикольно. Ну, можливо, в танка є борта. Вони є, але тільки нижні, там 76 мм бронювання, а от верхній борт 25,4. Ти знаєш, що з тобою зроблять кумулятиви і банальне правило трьох калібрів на бебехах і на підколах? Правильно, вони тебе порвуть. Дуже мало, насправді, гармат на восьмому левелі, які не пробиватимуть тебе сюди. Навіть зубочистки від всяких там Каєнів Action X, від всяких там ФВ 4202 і подібних гармат, навіть ці зубочистки рватимуть тебе сюди, просто отак, ну, по дотичній, по касательній, що називається, за правилом трьох калібрів. Ну, ви розумієте, який це бред? Тобто, ну, абсолютно танкування від ромба, навіть якесь під лютими кутами, воно виключене. Ну, воно фізично неможливе. При всьому цьому кришка корпуса, яка у нас є дуже сильно випуклою і яку видно над лобовою деталлю, в ній 22 мм, тобто ще менше. Що з тобою робитиме арта, я навіть взагалі мовчу. Тобто, ну, це взагалі окреме питання. Нам важливо лише те, насамперед, що з тобою робитиме звичайний танк. А він з тобою робитиме дуже, так сказати, осудітельні речі, да, дуже речі засудливі, які YouTube, само собою, не пропустить, якщо я вам їх озвучу, але я плекаю надію, ви самі змогли собі уявити. Ну окей, можливо, в танка є башта. Давайте по-другому, отак ось live колізія. Ну, от така от башта в танка, да, <laughs> 100 мм, класно, круто, прикольно. Ну і, в принципі, два рикошетних скосика. Одним словом, давайте не будемо затягувати. Підсумовуючи по всьому вище сказаному, ми отримуємо танк буквально 6-го левела. По всьому. Ну, от, фізично танк 6-го левела, якому дали лише одну характеристику від левела 8, а саме разовий альфа-страйк в 360. Ну, а все інше це буквально танк левела 6, який натягнули на 8, і, само собою, він нічого хорошого із себе не представляє. З чим його можна порівняти? Його можна порівняти з апаратом під назвою XOR 1010, буквально от фактично одне і те ж. Бронювання відсутнє, ХП відсутнє, перезарядка і альфа-страйк приблизно якраз таки в тому ж співвідношенні плюс-мінус, ну тільки то, що XOR трошки швидше рухається, так то загалом ситуація абсолютно та сама. Дивіться, якщо вам подобається XOR, раді Бога, можете взяти IMT, там грати, стоять в кущу на базі, і от це от все. Питань немає. І, скажімо, візуально мені 3D-стиль IMT подобається більше. От, ну реально, без приколів. І якби я там забирав танки, да, я там планував, який саме з них я хочу забрати, чисто опираючись на візуальну оцінку і на емоційну оцінку, я б забирав би IMT в плані того, що вау, він красивий. Ну, це знову ж таки історія про суб'єктивне бачення, про смаковщину. І от на мій смак стиль для IMT просто більш привабливий. Стилістика цього стилю мені більше імпонує. От. Але якщо я опираюся на об'єктивні реалії рандому, танк тупо не метовий. Це черговий леопард без броні, без ХП, який буде стояти трястися в кущу на базі, який не може розмінюватися, який не може танкувати, який не може грати на коридорних мапах цієї гри, який не може нічого привнести в бій, ну який знову ж таки є танком терпілою. Ще раз, якщо вам подобається, от просто ви емоційно обираєте, бо вам подобається такий геймплей, такий танк, або персонально оцей танк і так далі, або оцей танк, який у вас зараз на екрані, будь ласка, грайте. Але ж, як я вам сказав на початку, ми на цьому каналі з вами зібралися для того, щоб Провести оцінку об'єктивної ефективності і результативності танка в реаліях сучасного рандому. Так от, об'єктивна оцінка визначає те, що в нього альфа від 8 левела, а усі інші характеристики без винятків в нього від 6 левела. Ну і само собою, подальші висновки ви зробите, ой, господи, гадаю, і без мене. Ну і отак відносно плавно ми з вами переходимо до наступного апарата Duke Nukem, не знаю, хто це такий, взагалі не шибу, і який у нас представляє танк TS-6, 9 level, важкий танк Америка. Власне кажучи, це буде набагато більш метовий апарат, я вам одразу про це говорю. Щодо його актуальності, звісно, виникатимуть певні сумніви, зокрема через його швидкість, але я вже зустрічав в багатьох чатах в Телеграмі те, що цей танк порівнюють з фактично ВЗ-114. Це у нас отакий ось, зараз я вам перемкну екран. Танкісти, хвилинка корисної самореклами. Підписуйтеся на телеграм-канал, де ви завжди зможете знайти оперативні та свіжі сповіщення про усе, що відбувається довкола мого YouTube каналу. Також ставайте спонсорами на Ютубі та Патреоні, і принагідно я дякую всім тим, хто підтримує мене фінансово на цих майданчиках. Окрема подяка найвідданішому шанувальнику пану Тарасу. Ну і наостанок, якщо ви сильний гравець, там хоча б від 3500 на топах, приходьте до нашого клану, можна навіть цілими ротами, для подальшої гри на маневрах, для розвитку цього самого клану і так далі. Продовжуємо перегляд. Отакий ось апарат, китаєць, 9 level, важкий, і в нього з переваг тільки, ну, фактично просто нормальне бронювання, от просто нормальне, нічого в ньому особливого немає. І ультимативна кількість ХП, якої, ну, фактично немає навіть в багатьох важких танків 10-го левела. Це єдині переваги даного апарата. В нього нормальна, хороша альфа, там, от це от все, але при всьому цьому в нього больне КД, непритомно довге, там секунд 16-17, в такому плані, да, залежно від того, що ти на нього поставиш. От, це дуже довго для такої альфи, само собою, при всьому цьому в нього немає стабілізації, в нього немає зведення. Ну і, власне кажучи, усі наслідки цього процесу ви розумієте. Плюс, вочевидь, швидкість має далеко не ультимативну, в 31 кілометр, це вже з перком хотів сказати я, але ні, це без перка, просто 31 кілометр за винятком 2 кілометрів, які я скинув йому польовою. Одним словом, 33 км. Певною мірою TS-6 дійсно відтворює цей танк, але з одним нюансом. У нього буде набагато, набагато приємніша і комфортніша гармата. Чому так? По-перше, стабілізація. Дивіться, вона в нього по циферках така сама, як в IMT, тільки відчуваєте різницю? У нас калібр 120 і альфа 460, а там калібр 105, а стаба у нас однакова, тільки в цього танка ще є броня, тобто він може собі дозволити виїхати, стати, звестися, отримати тичку там без пробиття, там якусь тичку одрикошетить і так далі, і відповідно дати тичку у відповідь. Розумієте, про що я, да? Тобто в нього стабілізація як в IMT. І для такого дрона це просто нормальна стабілізація. Вона буде нижче середнього, але загалом вона нормальна. Разова альфа і співвідношення перезарядки далеко не рекордсменські. Хотілося б, звісно, мати щось, ну, із розряду там 10,5 секунд, от що таке, да? Але загалом 11 з невеликим секунд на альфу в 460 це в принципі грабельно. Тобто Ще раз, це не якесь ультимативне співвідношення, це не щось, що прям мега-суперкомфортне, але це те, що просто в межах балансу, з чим можна послуговуватися, з чим можна грати і так далі. Тому що, знову ж таки, у нас є, скажімо, захисник на 8 левелі або там якийсь Гонсало. В них КД 11,8-12 секунд на альфу в 440 одиниць, якщо я не помиляюся, якщо мені не зраджує пам'ять. І, власне кажучи, як ви розумієте, це просто збалансоване КД. Так само тут, але при цьому ще й альфа вище, а перезарядка трошки швидша. Розумієте? Розумієте, все окей. Розібралися. Тепер по швидкості 30 км вперед, 14 назад. Це само собою говно. Це не сильно грабельно, не сильно приємно і, вочевидь, це те, в що буде опиратися цей танк. Хотілося б на ньому грати зі стабілізацією для максимального комфорту, але, вочевидь, через цю швидкість ти будеш апріорі змушений грати на ньому через турбіну. Само собою, це ситуацію не виправить, бо 35 км, які він ще й, можливо, не завжди набере, не завжди поїде, їх буде, відверто кажучи, малувато для реалії сучасного рандому, але, знову ж таки, 35 це буквально трошки менше, ніж 40. 40 км це, в принципі, нормальна швидкість для важкого танка 8-9 левела. І маючи 35, да, ти не будеш встигати на стадію добивання, але ти будеш встигати приїжджати в первинну позицію, займати її, ну і загалом так чи інакше її реалізовувати від свого бронювання. При всьому цьому, до речі, танка кути мінус 10, так само як і IMT, але є нюанс, IMT ними послуговуватися не може, бо в нього танк дірявий, ну буквально там танк без броні і без ХП. А цей апарат ним послуговуватися, ними, цими кутами, вочевидь, може. Ну і безпосередньо переходимо до collision модельки. Включаємо одразу live колізію, щоб не гратися в оці всі приколи, да? І починаємо з NLD. NLD 200, VLD 200. Ясно, понятно, дратимуть тебе на вильот, але є нюанс. По-перше, ми можемо стати від своїх кутів, і на рельєфі ця ситуація набагато вже стає приємнішою, тому що в тебе ВЛД набирає броню. Класно, класно, питань немає. При всьому цьому, при грі від бортової проєкції ми, вочевидь, підставляємо підбаштовий циліндр, але, по-перше, він сегментований, тобто ти стріляв ось сюди, а влучив там ось кудись сюди, або стріляв там, не знаю, сюди, а влучив от сюди. Ну, ви розумієте, яка точність у цій грі, точніше її відсутність, ну і, само собою, усі наслідки цього ви також маєте розуміти і без мене. Тож, в принципі, борт грабельний, і він не найбільш товстий, 76 мм, але ж це, курче мать, не 25, як в IMT, розумієте, да? От, тому послуговуватися ним, вочевидь, можна, і під правильними кутами він танкує абсолютно усі гармати у цій грі. Там когось треба буде, звісно, отак танкувати, когось можна буде і отак танкунуть, але сама суть, ви розумієте, про що я. При всьому цьому башта достатньо добре заброньована, скосики, перекосики, заворотики, вона така округла, ну і, вочевидь, відповідно, ця башта буде танкувати. В неї буквально пару таких найбільш виразних, вразливих ділянок, це все справа зліва від маски гармати, це знизу під маскою гармати. І при всьому цьому, да, там присутній лючок, але танк височенний, ви той лючок бачити не будете толком. При всьому цьому банально він розташований позаду, тобто тобі його через це буде ще менше видно. Ну і відповідно, граючи від кутів, ти якби взагалі бачити його не будеш.
І відповідно, як наслідок, ми отримуємо що? Правильно, метовий танк. Не ультимативний, не ультимативно заброньований, це важливо. Просто метовий, який щось десь відіб'є, щось десь танконе, десь колись в нього просто банально не вистрілять, а вистрілять в IMT, який буде кататися біля нього, тому що, вочевидь, пріоритет цілі, він якби читається тут без будь-яких додаткових факторів, тому що, типу, катається леопард і катається не леопард. Кого ти вибереш? Правильно, ти вибереш того, по кому легше дать дамаг, по кому цей дамаг пройде, кого ти проб'єш гарантовано. Ну і в даній ситуації буде кататися IMT і TS-6. Ну і, вочевидь, я особисто вистрілю в IMT. Не знаю, як ви, можливо, у вас інші пріоритети, от там хто вас знає, да? Але ви розумієте, про що я. Тож, у сухому залишку ми отримаємо танк, який точно краще, ніж ВЗ-114, з яким його порівнюють. Він, можливо, не краще буде їхати, а може навіть подекуди гірше, буквально там на пару кілометрів, але при всьому цьому він має точно далеко не найгірше бронювання, при всьому цьому він має далеко не найгіршу гармату, вона в міру стабілізована, в міру ДПМна, ну, знову ж таки, не ДПМна, в плані там вау, жесть, 3К ДПМ буде, ні, там буде 2500, але це будуть нормальні, чесні, стабільні 2500 ДПМ з притомною нормальною перезарядкою, цілком собі збалансованою, ну і знову ж таки, цілком грабельною, що не менш важливо. Ну і висновок, вердикт по даному апарату. Він метовий, все, цього достатньо, розумієте? Типу, це танк, який сам собі світить, сам їде вперед, сам танкує, сам розмінюється, сам стріляє, врешті-решт, одним словом, танк, який виконує усі функції в бою. І я вам зараз його не нахвалюю і тим паче не намагаюся продати, тому що я вас взагалі закликаю нічого не купувати в цій конторі, доки вона не змінить свою політику до цієї гри. Але якщо ми ж говоримо про те, що ви вирішили брати участь у цих перепустках, якщо ви вирішили, що один танк ви точно забираєте, то моя рекомендація серед цих двох, само собою, TS-6. Бо він не леопард, бо він метовий. От і все. А на коридорних мапах цієї гри, а їх таких 90%, саме метовий танк дозволить тобі грати ефективно, бо, знову ж таки, як я вам наголосив на початку, ми з вами зібралися тут сьогодні не для того, щоб просто повторювати написані wargaming або лицемірними блогерками методички. Ні, ні в якому разі. Методичку ми собі свою напишемо, правильно? <laughs> Правильно. От, і наша методичка, вона дуже проста. Ми оцінюємо танки за їхньою об'єктивною здатністю грати в реаліях сучасного рандому і приймати ті виклики, які цей рандом диктує. Танк без броні, без ХП, як би сильно він вам не подобався, на жаль, не те, щоб не має права, да, скоріше просто дуже складно йому існувати в поточних реаліях цієї гри. От і все. Це якщо такими простими, лайтовими, дуже ввічливими словами вам це пояснить. От і вся історія. Тож, вибір, як на мене, очевидний. Один схожий на Xora 1010, якщо вам подобається, будь ласка, але це не метовий кусман. При всьому цьому другий схожий на ВЗ-114, але буде кращим за нього, ну і вочевидь танк метовий. Тож, попри те, що, скажімо, мені особисто не імпонує 3D-стиль і загалом персонаж, який йде з цією главою на TS-6, попри все це, попри оцю емоційну оцінку, суто раціонально, якби я обрав конкретно танк, тобто за його тактико-технічними характеристиками, за його метовістю і за його здатністю показувати щось в рандомі і банально фармити, то я, само собою, обрав би саме TS-6. Ну а чи обрати щось вам, це вже вирішите безпосередньо ви і без мене. Тож обирайте, як в матриці, да, одна пігулка — це леопардоподібний висір, не метовий, не грабельний, не потрібний абсолютно шостий level, який натягнули на восьмий. Ну а другий — це пігулка під назвою TS-6. Метовий і, можливо, навіть стане актуальним, чому б і ні. Це не якийсь Рембо, це не якийсь там паче умовний концепт 1Б, який там за магазин натиску продається, да? В магазині натиску, перепрошую. Але чи гратиметься він? Само собою так, і, безумовно, знайде своїх шанувальників. Але я повторюся вкотре, він метовий, і цього вже достатньо. Якось так. Все, не грайте в цю гру, або ж принаймні не грайте на арті, якщо все-таки вирішили в неї чомусь грати. На все добре. Якщо ви хочете танк з альфою 360 на 8 левелі, підіть купіть собі бона за йохи.